Позивний мій Тюнс. Я інструктор Одеського прикордонного загону. Нам дуже приємно, коли приходять військовозобов'язані, вже мотивовані, вже ми бачимо якийсь запал в очах, ми бачимо, що є бажання займатися, впитувати ту інформацію, яку ми надаємо, яка їм потрібна під час несення служби, виконувати бойові завдання і так далі. Від цього ми, як інструктора, звичайно, розкриваємо ще більше. У нас є більша мотивація намагатися вас покращити і вам допомогти швидше опанувати певні навички. Звичайно, це чудово, коли військовозобов'язаний вже приходить з певним досвідом. Ми можемо говорити тут не тільки про військову службу раніше, ми можемо говорити про курси, які він міг пройти в своєму цивільному житті. Це може бути як тактична медицина, це може бути змагання в тірі, спортивні змагання, це може бути якісь там оператори дронів, все таке подібне. Звичайно, це тільки спонукає у подальшому для проходження служби. Забути таке слово, як «не можу». Як можна швидше розкриватися як людина, тому щоб ми вас швидше зрозуміли, де краще ви зможете себе проявити, на яких посадах, в яких підрозділах і що саме для вас буде краще.